Спогади-шахи. Холодно. Квітень світанок приніс у долонях і завмер. Сірі дерева вдивляються нишком в невмивані вікна, дихає місто туманом, втішає, голубить оголений сквер. Світ, наче брунька, народжена тихо, без зойків і крику. Чути, як джазові ритми хвилини відстукує дощ уночі. Соває спогади-шахи з нічев'я противне, доросле безсоння. Пишуться тексти, болюче, плакуче, криваво звучить. День стрепенувся, почався із чистих думок і осоння.